Місто Дуррес, Албанія. Албанці відпочивають біля моря. Були дощі цілий тиждень, зараз сонячна погода, вже розпогодилось, дітки якраз вже почались канікули. От, всі спокійно сидять біля моря, насолоджуються життям. От, всі ті люди, які зараз вже мені пишуть, дуже часто по поводу відпочинку, або хтось хоче купити нерухомість. Всі ці питання потрібно вирішувати завчасно. Тому що якщо бронювати, то потрібно як мінімум за місяць, а може та ще й раніше, тому що багато накладок в літній період. І головне, щоб ваш комфортний відпочинок був і щоб ви знали дійсно ті класні місця, де можна поїхати тут в Албанії. Якраз цю інформацію я вам всю предоставляю, хто вже, по суті, до мене звертається. От, тому звертайтесь, от, кому треба нерухомість купити в літній період, це складно, тому що дуже багато туристів всі ходять по агентствах, видивляються. От, часу не так посвящається цьому ділу, тому саме краще це період це от взимку або зараз, або вже на осінь. От, але хто вирішує приїхати на відпочинок, в будь-якому випадку ту інформацію, яку ви слідкуєте на каналі, ви вже і так отримуєте, але більш детально часто люди запитують в період, коли я їх в трансфері везу, везу там чи в Саранду, Ксаміль, чи а, в інші якісь локації, чи Шенджин, чи Веліпоє, чи Шкодер, хто куди їде. Тому звертайтесь, буду радий допомогти.